Сур'я Намаскар. Ручки вгору, вдих. Утанасана, видих. Праву ножку взад. Вдих. Опускаємо коліно, видих. Ручки вгору, вдих. Через боки видих. Знову ручки вгору, вдих. Видих. Колінко піднімаємо, вдих. Планка, видих. Собака вниз, вдих. Аштанга намаскар йога. Видих. Собака вгору, вдих. Собака вниз, видих. Права ножка вперед, вдих. Утанасана, видих. Ручки вгору, вдих. Видих. Друга частина руки. Вгору, вдих. Утанасана, видих. Колінка призігнуті, затримуємо дихання і робимо стрибочок. Кішка вгору, вдих. Кішка вниз, видих. Права ножка вгору, вдих. Коліно до чола, видих. Права нога, ліва рука, вдих. Вгору. Видих. Кішка вгору, вдих. Вниз, видих. Ліва нога вверх, вдих. Коліно до чола, видих. Ліва нога, права рука, вдих. Видих. Кішка вгору, вдих. Кішка вниз, видих. Знову кішка вгору, вдих. Вниз. І бавасана, видих. Сідаємо по центру і робимо вдих. Скрутка в праву сторону, видих. Центр, вдих. В ліву сторону видих. Вдих. Утанасана, видих. Ручки вгору, вдих, видих. Сонячне сяйво. Вдих. В праву сторону видих. В центр вдих. В ліву сторону видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Колінко опускаємо, вдих. Видих. Вдих. Видих. Колінко опускаємо, вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. В праву сторону опускаємось. Видих. Вдих. В ліву сторону опускаємось. Видих. Центр знову вдих. Видих.